Що відбувається з вашим організмом, коли ви голодуєте? Зміни починаються вже через 12 годин. Тестостерон – це антивіковий і головний жироспалюючий гормон, він бере участь у оздоровленні суглобів. На 18-й годині голодування поступово запускається аутофагія, коли переробляються старі пошкоджені білки і бактерії. Знищуються небезпечні амілоїдні бляшки у мозку та інших частинах тіла. Через 24 години в печінці сильно виснажується запас глікогену, а ви переходите на кетони, альтернативне паливо. Якщо у вас жирна печінка, організм починає витрачати цей жир і перетворювати на свої кетони. Через добу голодування слабшають усі запальні процеси, в тому числі артрит, бурсит і аутоімунний стан. Відновлюється слизова оболонка кишечнику, покращується інтелектуальна здатність, активізуються стовбурові клітини. Через 48 годин голодування починається активне зростання стовбурових клітин, які можуть перетворюватися на потрібну організму тканину. Вже через 3 доби голодування стимулюються стовбурові клітини ще сильніше, водночас зміцнюється імунітет.